Вітаю, дорогі восьмикласники і восьмикласниці! Мене звати Юлія Гарюнова. Дуже радію нагоді працювати з вами на цьому занятті. Сьогодні ми ознайомимося з творчістю Ніни Бічуї, професійної журналістки, яка від першого знайомства з книгою відчувала, що таки стане письменницею. Утілилася її дитяча й підліткова мрія. До речі, пропоную поговорити й про виклики, які ставить життя перед молодою людиною в підлітковому віці, про спілкування з рідними й однолітками, про непрості взаємини зі своїм внутрішнім «я», про вибір життєвого покликання. Про все це Ніна Бічуя згадує у своєму творі «Шпага Славка Беркути», із яким ми ознайомимося сьогодні. Тож не гаймо часу. Ніна Бічуя народилася двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Києві. Навчалася на факультеті журналістики Львівського університету імені Івана Франка. Працювала паралельно як журналістка і перекладачка творів художньої літератури з польської мови на українську. Нині мешкає у Львові. Дитинство письменниці припало на воєнні роки. Попри все, дівчинка здобувала освіту. В одному зі своїх інтерв'ю вона згадує, цитую: «У нас у ті роки й дому не було. Коли я пішла до школи, зошитів не було. Писали на берегах газети пером. Чорнило ми робили з бузини. А газети в ті часи були напівкартонними. Перо провалювалося, чорнило розливалося. Так ми вчилися». Кінець цитати. Усвідомлення письменницького покликання прийшло до дівчини, за її словами, уже з того моменту, як почала читати книжки. Цитую ще один фрагмент інтерв'ю з авторкою. Пані Ніно, коли до вас прийшло усвідомлення того, що письменництво – справа вашого життя? Одразу після того, як почала читати. Хоч у той час і йшла війна, проте мама навчила мене читати, коли мені було п'ять років. Розпочала я з поважних книжок, інших не було. Першою книжкою, яку прочитала, була повість Марка Твена «Принц і жебрак». Кінець цитати. Виявляється, саме виховання матері мало на дівчинку неабиякий вплив. До речі, саме завдяки найріднішій людині Ніна вже в п'ятирічному віці знала дві абетки – кирилицю й латиницю. Можливо, стосунки з матір'ю спонукали письменницю звернутися до теми взаємин із батьками у творах, зокрема й у повісті «Шпага Славка Беркути». Для особистості в підлітковому віці дуже важливо налагодити комунікацію з батьками, однолітками, оточенням.
Так, сучасні фахівці у сфері психології дають поради підліткам, щоб вони могли налагодити комунікацію з іншими людьми. Перше. Уважно слухайте інших, щоб правильно зрозуміти їхню думку. Друге. У ситуації конфлікту намагайтеся дійти компромісу. Пропонуйте власні варіанти розв'язання проблеми. Третє. Заздалегідь складайте план розмови, щоб урахувати сильні й слабкі сторони. Четверте. Будьте впевнені в собі під час висловлення власної позиції. Цікаво, а як персонажі й персонажки твору «Шпага Славка Беркути» користуються стратегіями в комунікації? Як герої й героїні повісті налагоджують стосунки одне з одним, батьками й учителями? «Шпага Славка Беркути» – психологічна повість, яка розповідає про чотирьох підлітків, які вже стикалися з випробуваннями долі. Вони сильні особистості, яскраві й талановиті, шукають свій шлях у житті. Авторка порушує в повісті такі проблеми: становлення особистості, справжньої дружби, самотності людини, важливості взаємопідтримки, батьків і дітей, впливу оточення на виховання дитини. Семикласники й семикласниця Славко Беркута, Юлько Ващук, Ліля Теслюк і Стевко Вус відчувають, що їхнє дитинство ніби вже минуло. На заміну йому прийшли дорослі проблеми, які треба навчитися розв'язувати самостійно. Славко та Юлько – найкращі друзі. Другий має хист до малювання. Його захоплення – неприборкані коні. Ось ці малюнки. Але Славко, побачивши малюнки друга, тільки прокоментував, що вже бачив десь схожі. Юлько дуже обурюється, спалює свої роботи. І в цій суперечці ми бачимо зерно розвитку одного з конфліктів у повісті. Стевко Вус – хлопчик, якому дуже не вистачає спілкування. Тому він ходить у гості до вчительки Надії Григорівни провідувати сороку з перебитим крилом, яку хлопці знайшли в парку. Батько Стевка завжди був п'яний. Хлопчик дуже сумував за померлою бабусею, яка називала його кукуликом, і водила збирати гриби. Після її смерті Стевка і його молодшу сестричку забрали із села в місто, де хлопчик відчував самотність. Ситуація Стевка – це втілення трагедії особистості, яка має проходити дорослішання на самоті. Але повернімося до протистояння Славка та Юлька. Як міркуєте, що б ви зробили, щоб гідно відповісти найкращому другу за образу? Юлько йде на негідний вчинок. Хлопець потрапляє в міліцію і називається іменем Славка, щоб підставити друга.
Беркуту звинувачують учителі й вчительки, однокласники й однокласниці. Проте на його захист стає тренер із фехтування. Також Славка підтримує Ліля Теслюк, його однокласниця, що грає в театрі. До речі, ось її портрет. Славко вирішує відстоювати свою честь. Цього його навчив батько. Славко та Юлько б'ються на шпагах. На цей поєдинок Беркута викликав образника. Славкові вдається перемогти, захистити свою честь. Можемо підбити підсумки, що у своїй повісті Ніна Бічуя звертається до таких проблем у житті особистості. Самореалізація підлітка, взаємини між однолітками, дружба, суперництво, кохання, стосунки між поколіннями, морально-етичні проблеми, совість, честь, гідність, підлість тощо. На сьогоднішньому уроці неймовірна Ніна Бічуя через сюжет своєї повісті змусила нас замислитися над багатьма важливими проблемами в житті і, впевнена, надихнула прочитати текст твору «Шпага Славка Беркути», про персонажів і персонажок якого ми поговоримо детальніше на наступному занятті. А я бажаю вам тільки цікавого і натхненного читання. До зустрічі!